Доброго ранку, мої неймовірні сонечка! Всім, усім, усім великий привіт! Ану, покажіть мені, в кого гарний настрій і хто готовий вже до руханки. Супер, неймовірно! Любі мої, вмикайте, будь ласка, ваші камери, тому що в нас, чесно кажучи, погода не дуже. Ми з пані Дар'єю трошки змерзли, а ваші посмішки нам допоможуть зігрітися. Тож, мої сонечки, давайте сьогодні розпочинати нашу неймовірну руханку. Бачу всі ваші ручки, але то вже буде в кінці. Пані Дар'я, доброго вам ранку, ми вже готові порухатися.
Доброго ранку, клас. Я також готова зробити. Так, ну що, сідаємось позручніше. Починаємо сидячи. Коли треба буде встати, я скажу. Зараз можна ще сидячи починати. Так, сідаємо. Розрівнюємо спинку. Всі вже позіхнули. Давайте швиденько всі позіхнули. <laughs> І можна починати. Так, е, вирівнюємо спинку. Зараз почнемо рухати, а, розминати шию, рухати головою. Головою треба буде робити нахил в одну сторону і в іншу сторону. Таких треба буде зробити двадцять разів. Не поспішаємо, повторюємо за мною. Я буду робити а, і разом рахувати, тому старайтеся а, підлаштуватися під мене, так, щоб не дуже спішити. Так, сідаємо, спинку вирівнюємо і починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Клас є. Тепер залишаємо плечі в тому самому положенні, нахиляємо голову вниз і піднімаємо наверх. Назад голову не закидаємо. Тільки робимо нахили вниз головою. Після десятого разу затримуємо голову в цьому положенні на десять секунд приблизно. Я також все це буду рахувати. Так, приготувалися. Сідаємо, спинки вирівнюємо, плечики розрівнюємо і е, опускаємо голову вниз. Один, піднімаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І затримуємо голову. І так сидимо десять секунд. Опускаємо очки вниз. Я рахую один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, піднімаємо обережненько голову. Зараз е, до цього ми голову нахиляли, зараз будемо її повертати в різні сторони. Е, слідкуйте за тим, щоб ваші плечики були розрівняні, і коли ви повертаєте голову, щоб ви не розверталися корпусом. Тобто плечі залишаються на місці, все тіло залишається на місці, рухається лише голова. Так, під мій рахунок, давайте починати. двадцять разів треба буде зробити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Добре. Далі будемо рухати плечима. Треба буде робити такі кругові оберти плечима. Спочатку виводимо плечі вперед, потім виводимо нагору до вух, потім зводимо їх назад, зводимо лопатки, груди виходять вперед і опускаємо вниз. І ось такий буде круговий рух. Спочатку робимо назад десять разів, потім будемо робити вперед десять разів. Зараз починаємо з руху назад. Так, під мій рахунок починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. І тепер в зворотньому порядку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас. Є. Добре, тепер сідаємо так, щоб ручки були у вільному доступі спереду, щоб вони не спотикалися об ноги. Ви можете або вирівняти ноги вперед, або сісти так, як я, коли в мене п'ятки знаходяться під... Я сиджу на п'ятки.
Дивіться, з цього положення виставляємо ручки трошки вперед, пальчики виставляємо. З цього положення треба буде підняти руки, завести їх трошечки за голову і повернути назад. І ось такі рухи. Стараємося ручки не згинати під час всієї вправи і стараємося заводити їх через перед. Тобто не через сторони, а ось саме через перед. Добре? Так, так, бачу, що вже всі зрозуміли. <clears throat> І можна тоді починати десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас, є. Тепер будемо заводити руки через сторони. От заводимо їх через сторони, трошки схрещуємо зверху і повертаємо назад. Таких також треба буде зробити десять разів. Так, приготувалися, спинка рівна, не горбимось і починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас, є. Тепер я зараз до вас трошки сяду боком, для того, щоб ви краще бачили, що робити. Зараз ручки будемо піднімати назад. Так як а, вперед ви можете підняти аж до вух, назад так, на жаль, не вийде. Можна буде тільки трошки підняти, через те, що а, плечі не дозволяють далі підняти нашу руку. Вам треба сконцентруватися на тому, що руки ми піднімаємо чітко назад, в сторони не розводимо. І так само робимо десять повторень. Да, бачу, що у вас виходить. Можна починати. Один, два, три, молодці, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас, є. Тепер трошки розрухаємо лікті. Розімнемо наші лікті, ручки по сторонам. І починаємо рухати долонями.
Да, десять разів таких треба зробити. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер у зворотньому напрямку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас, є. Далі наступна вправа. Хто давно вже відвідує наші руханки, навіть ті не знають цю вправу. Дивіться, треба буде схрестити ось так от долоні, великі пальці з'єднати і не роз'єднувати їх впродовж всієї вправи. Ось ми повністю з'єднали долоні, з'єднуємо лікті і починаємо ось так от крутити долонями. Да-да-да, да, бачу, що виходить. Давайте так треба буде зробити десять разів. Сідаємо, з'єднуємо великі пальці, з'єднуємо лікті і починаємо крутити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є. Далі наступна вправа. Треба буде сісти і вирівняти ноги вперед. Можна трошечки їх розвести в сторони, можна тримати разом. Це кому вже як буде зручно. Головне сидіти з вирівняними ногами. А, згадуємо, що ми робили а, перед цим. Треба буде просто піднімати ручки нагору, але вже просто в іншому положенні, з іншим положенням ніг. Також треба буде зробити десять разів. Так, давайте повсідалися, спинки вирівняли, ручки поставили вперед і піднімаємо нагору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас, є. Тепер дивіться, з цього самого положення, коли ножки у нас трошки по сторонам, згинаємо одну ногу і п'ятку підтягуємо до себе. Дивіться, я зігнула у себе ліву ногу. Це значить, що протилежною, тобто правою рукою, я тримаюся за цю зігнуту ногу. Протилежною рукою за зігнуту ногу тримаюся. Іншою рукою мені треба буде робити нахили в сторону до прямої ноги. Але робимо їх не через перед, а саме через сторону ручку заводимо. Будете одразу відчувати, як отут от все розтягується і розминається.
Так, повсідалися. Давайте, ножку підтягнули. Протилежною рукою тримаємося за зігнуту ногу і десять нахилів робимо. Один. Не спішимо. Два, три, чотири, п'ять. Які всі молодці. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас є. Тепер розвертаємося до прямої ноги. Прямо передом розвертаємося, для того, щоб коли ми дивились вперед, ми бачили саме ногу. І будемо робити нахили вперед до ноги. Ті, у кого не виходить доторкнутися до носочка, нічого страшного. Просто трошки потягніться вперед і поверніться назад. А, задача не дістатися до ноги, задача трошки розтягнути ногу і розрухати спину. Добре? Давайте сіли, одну ножку підігнули, інша нога пряма і робимо десять нахилів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас є. Так, тепер цю ножку вирівнюємо. Та, що була зігнута, та, що була пряма, згинаємо. Міняємо положення на протилежне. Тепер в мене зігнута права, права нога, і лівою рукою, відповідно, я чіпляюся за цю зігнуту ногу, тобто протилежною рукою за зігнуту ногу. І так само робимо нахили через сторону. Так, готові? Бачу, готові. Давайте десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ще разок. Десять. Є. Тепер розвертаємось корпусом до прямої ноги. Ось я прямо дивлюсь на неї. І робимо так само нахили вперед до, до рівної ноги. Так само десять разів, як і в минулій, як і на іншу ногу ми робили. Так, давайте сіли, ножки вмостили і починаємо. Один, тягнемось двома ручками. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є. Угу. Тепер сідаємо по-іншому, ножки або підгинаємо під себе, або вирівнюємо вперед. Дивіться, треба буде робити такі оберти. Ручки виставляємо трошки нагору, ручками ми будемо замахуватись і повертатися в різні сторони. Да. Е, стараємося сильно прям корпусом не крутитися. Ноги залишаються на місці і рухаються плечі в різні сторони. Таких треба буде зробити двадцять разів. Я так само буду все рахувати. Давайте ручки приготували і починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Супер, є. Далі встаємо. Наступну вправу треба буде робити стоячи. Встаємо, ножки трошки ширше ширини плечей. І треба буде піднімати коліно і затягати його аж нагору, тобто аж сюди. Угу. Спочатку будемо робити на одну ногу десять разів, потім десять разів на іншу ногу. Зараз обираємо якусь ногу, наприклад, я буду робити правою ногою. Руки в боки. Це для балансу, для того, щоб не губити баланс. Якщо у когось там зовсім погано з балансом, можна ручки по сторонам розвести. Так вам буде трошки легше триматися на одній нозі. У кого все добре, можна поставити руки на пояс. Вирівнюємо спинку і починаємо однією ногою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас, є. Тепер переходимо на іншу ногу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас, є. Далі ножки ставимо трошки ширше.
Протилежною рукою я торкаюся ноги, а цю ручку завожу отак от наверх і вниз. Наверх і вниз. Якщо ви не достаєте до носка, нічого страшного, ви можете триматися і за коліно. Головне, однією рукою триматися за протилежну ногу, не за ту саму. Наприклад, лівою рукою я тримаюся за праву ногу. Скрутились, одну руку опустили і робимо десять підйомів таких. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, є. Тепер міняємо ручку. Тримаємося за іншу ногу. Одну руку вирівнюємо вниз і робимо те саме, тільки на іншу руку. десять разів. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Тепер затримались внизу, в нижній точці. Ноги не згинаємо, руки, зв... з... руки звисають у нас, руки підлоги не торкаються. Згинаємо їх, тримаємо за лікті і так стоїмо десять секунд. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, обережненько піднімаємось. Так. І зараз зробимо заключну вправу десять присідань. Добре? Не поспішайте, будемо робити разом. Встаємо. Ножки трошки ширше від ширини плечей. Руки тримаємо або на поясі, або можна тримати їх спереду, або кому як зручно. Я буду тримати їх ось так. Готові? Да, давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Клас. Є. Ну що? Хто не проснувся, вже всі попросиналися? Всі роз, розім, розім'ялися достатньо? Розігрілися трошки, да? Клас, хорошо.
Так, а в нас є декілька запитань. Так, хто перший? Луїза, прошу.
А, на другом занятии я такого рачка сделала.
Супер, крутий сніговик в тебе зроблений. Але йому треба ще, мені здається, відро на голову начепити. І ручки зробити.
Я ручки уже сделала.
Ага, ну добре, молодець. Далі продовжуємо. Дуже тобі дякую.
Класний, класний сніговик.
Так, Матвійчику, ти що хотів сказати?
А я хочу кое-что показать.
Ого, це що таке? А, це, е, як його, теле, не телескоп, а... Я знаю, знаю, що це за штука. Класна, да? Да, в мене теж колись така була.
Калейдоскопи, мені здається, такі раніше в нас були.
Да, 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 да. Да, це калейдоскоп, забула, як називається.
Так, Матвійчику, дуже дякую. Романчику, добрий ранок.
Добрий ранок. Мені дуже сподобалась зарядка.
Клас. Буду рада тебе бачити в суботу. Приходь ще в суботу, також на десять ранку. Добре?
Добре. Любі мої, в нас неймовірно багато запитань. Давайте ще дві ручки і продовжимо тоді на наступному занятті. Роман, е, так, почекайте. Аріночка, сонечко, привіт.
Привіт. Я хотіла показати свою рибку, котра в мене є.
Рибку?
От вона.
Нічого собі, яка велика.
Ого, яка рибка.
А хто за нею доглядає? Ти чи мама?
Е, Трохи мені мама допомагає акваріум мити.
Акваріум мити, я зрозуміла. Крута в тебе рибка, дуже тобі дякую, що поділилася. Так, є неймовірний хлопчик за ніком Ольга. Привіт, як тебе звати?
Мене звати Адріан.
Адріанчику, що ти хотів сказати?
Я хотів сказати, що я, я хотів дещо показати.
Ну, давай. <laughs> То куди ж ти тоді побіг, Адріанчику?
Яка в мене є в коробках краси.
Нічого собі, така вже новорічна, така вже крута. Класно. А що там були, смаколики?
Свої коробки.
Поробки.
Мгм.
Тож, треба поробок набагато більше. Ну що, мої сонечка, бачу, у вас неймовірно багато запитань, але я пропоную таким чином. Всі запитання адресуйте до нас в чат, і ми з пані Дар'єю обов'язково на них відповімо. Діліться завжди з нами своїми неймовірними іграшками, вони круті. Дуже вам всім дякую за неймовірно круту руханку. Чекаємо вас на наступних заняттях. Ану, не дуйтеся, ану посміхнемося один одному. Па-па-па-па, цілую, бувайте!